Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Як я і обіцяв в минулому відео, ми сьогодні підемо тут на круг, замку круглого столу, повоюємо з одним фантомом. Так, але я вам ще обіцяв, що з минулого, з минулого відео покажу, що випадає з големів, що стоять там на переході. Так, дивимося. Так, з одних ті, що мають алебарду, з них випадає отака алебарда голема, де треба на них сила аж тридцять шість. І випадає, там ще один ззаді стояв, що з лука стріляв. Так, з нього випадає отакий во великий лук голема. Також треба сил аж двадцять чотири. От такі от речі, то в кого є гарна сила, той може спокійно ними користуватися. Ну, а зараз йдемо, давайте так, спробуємо воювати з тим фантомом. Він зараз буде, він може нас заморожувати, тому бажано не попадати на його. Давайте поки його здалеку знімемо його половину, він потім підлікується. От, він підлікувався. Так, чекаємо. До речі, його можна на близькій відстані зловити. Так. Давайте, може, лапку зніму. Так, ай. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Він нас не заморозив. Все. Він не є тепер нам дуже важкий. Ми вже добре прокачені. У нас на п'ять характеристик і більші. Так, що з нього випало? Випало щось для гри по сіті. От той от язик. Так, тут ще можна зайти. Так, де у нас так, ті двері? Ага, отам от відкриті двері.
І тут можна ще одну річ забрати. Особливо вона може потрібна буде, хто має на віру качається. От, пата з якоюсь написами тайними. Дивимося, що то таке. Е, во. То у нас, бачите, віру аж треба тридцять для того, для тої зброї. Має особливий навик. Не бло... не, клинок, який не блокується, такий щось. І я не пробував ще з тим грати, в мене ще віри не було тридцять. Можливо, щось і цікаве. Так, все, тут, велику, тут в замку круглого столу більше воювати нема з ким. Тут, тут єдина зараз частина, де можна повоювати. Так, ми з вами тут ніби все дослідили. Тому відео то буде коротке. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.